Привіт! Це наша маленька подорож до міста Лісабон, де відбудеться Лісабонський півмарафон, що є частиною світової серії Superhalf. Тут збираються бігуни з усього світу. Хтось біжить за рекордом, хтось за медаллю, хтось за емоціями. Ми ж їдемо зібрати все. Тим часом ми прибуваємо до автостанції Лісабон Орієнте, яка знаходиться поруч до місця видачі стартових номерів. Закинувши речі в камеру схову, ми рушили в сторону Експо. Потрапляємо одразу на набережну Парке дас Насойнс або Парк Націй. Цей район був повністю реконструйований до Експо 98-го року, перетворившись із промислової зони на сучасний міський простір. Біля входу нас зустрічає кіт зі сміттям. Це величезна інсталяція, створена з перероблених матеріалів, що символізує екологічну свідомість. Нагадує, ми всі частина цього світу. Також тут розташований найбільший океанаріум у Європі. Але ми повертаємось і йдемо в бік Мео-арени, де відбувається видача стартових пакетів. Форма арени нагадує корабель 16 століття, а її дах – панцир морського краба. Як ви могли здогадатись, ця арена була також побудована спеціально для всесвітньої виставки Експо 98. Арена приймала численні спортивні змагання, конференції та міжнародні концерти. Місткість арени до 20 тисяч глядачів, що робить її найбільшою критою ареною в Португалії. Особливістю видачі стартових пакетів в Європі є те, що це є квест. В одному місці ти береш стартовий номер, в іншому сумку, футболку і інші рекламні матеріали. Мабуть, це зроблено для того, щоб люди походили по експо, роздивились і познайомились з усіма учасниками. А хто ми такі, щоб не піти і не подивитись? Отож, що нам приготували на експо Лісабонського півмарафону? Одразу потрапляємо на інформаційний стенд із маршрутом забігу на 10 км, мотиваційним плакатом та маршрутом траси на 21 км. Бачимо, що старт на мосту на іншому березі. Далі нас зустрічає спонсорська машина, яка буде вказувати час лідерам забігу, розпродаж футболок із минулих забігів, представників інших івентів, продаж спортивного харчування, виробників різного спортивного екіпу, різні активності, місце для фото. Також на експо зазвичай можна ознайомитись із новинками виробників, спортивних товарів і спонсорів. Проте спочатку ми прийшли забрати другу частину стартового пакету. Отже, що в другій частині нашого стартового пакету? Безпосередньо стартовий номер, футболка брендована, яка входить в вартість реєстрації, капелюх брендований і чай детокс від спонсорів. Ну і сумка. Основна справа зроблена, підемо подивимось, що там по активностям. Беремо участь у конкурсі, м'ячі в корзині, крутимо барабан і не без допомоги магії отримаємо пам'ятні футболки.
Нашу увагу привернув стенд кисломолочного спонсору Мімози, де для отримання йогурту треба було зробити активність, яка випаде на барабані. Ми впорались, отримали призи і задоволені направились у бік виходу. Якщо вам ліньки ходити пішки, то ви можете скористатись фунікулером, що пропонує мальовничі види на річку та місто. Вздовж річки Тежу пролягають пішохідні та велосипедні доріжки, зелені зони, кафе та ресторани. Коли ми читали відгуки про цей забіг, то переймали стосовно погоди. Попередні старти були дуже спекотні, проте на цей раз нас зустрічала дуже мінлива погода. Хотіли, щоб не було спекотно, а отримали по прогнозам дощ. Але подивимося, що буде у день забігу. А поки вуглеводне завантаження, бо що це за забіг без пасти? Райдуга дає шанс на суху погоду на завтра. Пасти перед забігом багато не буває. Після вечері перевіряємо стартовий екіп на завтра. Шорти, футболка, капелюх, стартовий номер, годинник, пульсометр, гель і кросівки. Все на місці, можна йти спати. Ранок почався за 4 години до старту. Як ми знаємо, старт на початку моста на іншому березі. Доїхати можна на метро. Організатори заздалегідь поділили бігунів на хвилі, щоб уникнути заторів метро. Ми були у хвилі А і мали стартувати першими одразу після еліти. Від зупинки метро до місця старту треба було пройтись хвилин 15. Нас зустрів дуже сильний дощ.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Смачного сніданку.
Йдемо на фініш. На фініш, на старт.
Ми вдягнулись у дощовики, щоб не промокнути, і пішли чекати старт. Траса півмарафону в Лісабоні починається на мосту 25 квітня і спускається до набережної ріки Тежу. Далі майже до башні Белем, потім розворот і фініш біля монастиря Жеронімуш. Я ставив за мету пробігти півмарафон за 1 годину 25 хвилин, тобто треба бігти із темпом 4 хвилини на кілометр. Безпосередньо перед стартом вийшло сонце, мокрий асфальт почав випаровуватись, стало волого, а мост залишився дуже слизьким. Я планував стати за пейсмейкерами, які бігли на годину 25, але я не зміг зробити це одразу після старту і мені прийшлось їх наздоганяти.
A few moments later.
Не знаю, чи завадила така погода планам еліти, але мені було дуже важко. Чи то погода, чи ранній підйом, але тут я біжу свій 16 кілометр і усвідомлюю, що не вкладаюсь у запланований час, а на горизонті замаячила стіна. Стіна – це такий стан, коли мозок починає задавати логічне запитання, на що ти це робиш? І починає домовлятися з організмом, щоб він зупинився і припинив це неподобство. Ситуація погіршувалась тим, що в обличчя дмухав весняний вітер, якого я намагався уникнути, ставши за бігунами попереду. Достраждавши до розвороту, я отримав вітер в спину. Це трохи покращило ситуацію, а додатково вздовж дороги стоять вболівальники, це додає тобі силу, натхнення. Ти отримуєш заряд бадьорості і енергії.
No masculino, Mohamed Ismail.
На 18-му кілометрі я побачив і почув Андрія, який крикнув мені: «Вмикайся, працюй!». Зрозумівши, що залишилось менше 3 кілометрів, я все ж таки зібрався і спробував зробити фінішне прискорення. Проте на відео видно, що на фінішній прямій прискорення мені дається ну дуже важко. Але я радий, що я дотерпів і зробив свій personal best. Ну а годину 25 хвилин будемо вибігати на наступному забігу. На фініші мене зустріла Настя. Вона привітала мене із персональним рекордом, а я пригостив її морозивом, яке роздавали спонсори після фінішу. Я перевдягнувся, і ми пішли чекати, поки всі наші фінішують, щоб зробити спільне фото. Після всіх обов'язкових ритуалів ми вирішили піти поїсти, бо втратили купу калорій і треба було закривати вуглеводне вікно. Але, як виявилось, це була задача із зірочкою, так як дуже багато бігунів і їх групи підтримки також зголодніли. Ми зайшли в декілька кафе і зрозуміли, що поснідати в нас не вийде, тому було прийнято рішення піти подалі від скупчення бігунів. Так як бажаючих їхати на транспорті було більше, ніж транспорта, ми щасливі, але дуже голодні, пішки відправились в сторону LX Factory або LX Factory по-португальськи. Дорога пішки займає приблизно 40 хвилин. Того, поки йшли, влаштували собі маленьку екскурсію Лісабоном. Це місце знаходиться прямо під мостом, що для нас особливо символічно, бо стартували ми саме на ньому. Як прийнято в цьому районі, раніше це була територія фабрики, а зараз це місце збору творчої молоді із власним хостелом, серф-кемпом, книжковим магазином і різноманітними кафе і ресторанчиками. Ми обрали піцетеку «Софія». Поки чекаємо їжу, зловив себе на думці, як я обожнюю ці моменти після забігу. Забіг – це ніби кульмінація певного тренувального періоду. Всі задоволені, щось обговорюють, діляться результатами, аналізують і планують нові забіги. Тут відбувається якась магія, хоча, мабуть, більше хімія, бо організм викидує купу гормонів і настрій піднімається. Ми з'їли дуже смачну піцу, яку можна рекомендувати, і направили за десертом. Ми прийшли в заклад, який робить тільки один десерт, і це шоколадний ландау. Це було дуже смачно. Сили повертаються, організм оживає, і ти реально готовий бігти ще один півмарафон, або навіть марафон. Та ти готовий бігти хоч на край світу. Край світу? Бути в Лісабоні і не з'їздити на край Європи – це помилка, і це неприпустимо. Тим паче, що погода змінилась, вийшло сонце, і ми зрозуміли, що це знак і треба їхати. Отож, ми з CaboDaRoca, найзахідніша точка Європи, там, де закінчується материк і починається щось більше. Дорога з Лісабону до мису КабоДаРока вела нас крізь пагорби та зелені долини. З кожним кілометром ми відчували, як місто залишається позаду, а попереду свобода океану.
Ну что? Приехали в CaboDaRoca.
Мис Кабо-да-Рока – найзахідніша точка континентальної частини Європи. На вершині скелі стоїть старовинний маяк, збудований у 1772 році, один із найстаріших у Португалії. Поруч кам'яний обеліск із хрестом та меморіальною плитою. Висота скель сягає 140 метрів над рівнем моря. Колись тут вважали, що закінчується світ, а далі лише невідомість і море.
Время идет, ничего не меняется. Алекс в карбоновых педалях по трейлу. Ну слушай, там этих педали карбоновые.
Та понятно. Мис Кабо-да-Рока – це місце сили, де вітер, море і камінь творять неповторну гармонію природи. Сюди приїжджають, щоб побачити захід сонця над Атлантикою і відчути, що ти стоїш на самому краю світу. Ми зупинилися на невеликий перекус, щоб перепочити та набратися сил, і вже тоді вирішили, пора перевірити океан.
Салют. Салют.
Ми спускались вузькими схилами донизу і з кожним кроком відчували, що попереду щось особливе. На цьому моменті ми переробили прислів'я: не завжди, коли тобі важко, ти йдеш угору. Проте сонце грало на хвилях, а вітер приносив солоний аромат океану. Ми не втримались і занурили ноги у прохолодну воду. Це було як маленьке свято, проста мить, яка наповнила нас радістю та легкістю. І хоча вода була дуже холодною, це був дуже теплий і пам'ятний момент. Ну і закінчити цей день ми вирішили, як і полягає справжнім мандрівникам. Це був не просто забіг, це була справжня пригода. Мій перший superhalf. Дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео.
Мы тут, а ну!